Усейн Болт відомий ямайський спринтер. Смішна річ у його ім'я це Болт. Хоча він є або колись був найшвидшою людиною на землі, його ім'я посилається на його дивовижні здібності. Як і англійський поет Вільям Вордсворд, його ім'я відображає те, чим він займається. Ми називаємо це аптонімом, і це те, що ви можете зрозуміти тільки якщо знаєте англійську. Ви повинні знати значення слів болт і вордсворд, -word, щоб зрозуміти цю лінгвістичну тонкість. В іншому випадку, коли ви почуєте, це піде прямо над вашою головою. Але що все це має спільного з Кораном? однією з найбільших претензій проти Корану є те, що його автором є пророк Мухаммед. Оскільки він був тим, хто диктував її своїм товаришам, критики стверджують, що він її написав. Але дивно, що Коран містить тонкі підказки та птонімоподібні посилання на інші мови. І підкреслюючи мовне диво Корану. щоб зрозуміти більше, давайте подивимося на цей перший приклад. На початку Сури Мар'ям Аллах згадує про Пророка Закарію, але зверніть увагу на вибір слів, коли Аллах вперше говорить про нього. у другому аяті ім'я Закарія спочатку є єврейським іменем, що означає згадка про Бога або згадка про Господа. Зверніть увагу, яка я починається арабською мовою, надаючи неймовірну посилання на єврейське значення імені Закарії. Відповідь на арабській мові створює задовольняючу симетрію дуаї – Згадка про милосердя господа Твого до свого слуги Закарії. Закарія означає згадка про господа, що ідеально узгоджується з темою Ігарі. Якщо ви думаєте, що це неправдоподібно або занадто обмежено, давайте перевіримо інший приклад. Давайте подивимося на інший приклад. Цей аят говорить про дружину Ібрагіма, коли вона отримала звістку про народження дитини. Але уважно подивіться на вибір слів: використовується слово сміявся. Ви знаєте, скільки разів це слово було використано в Корані? Він був обраний, щоб бути використаним тільки один раз в цій самій аї. Це відбувається, коли дружина Ібрагіма отримує звістку про народження дитини. Ім'я Ісак по єврейськи буквально означає сміятися, і це стає ще кращим решта яту ще більше підкреслює цей лінгвістичний зв'язок. Аллах спеціально використав слово сміявся після згадки Ісака, чиє ім'я по єврейськи означає сміятися. Чи можете ви здогадатися, що означає ім'я Якуб на єврейській мові? це означає той, хто приходить після? Отже, з кожним іменем є тонке посилання на його єврейське походження. Це показує, що той, хто це написав, повинен знати єврейську мову. В іншому випадку ці посилання були б неможливими. Ось третій приклад, і ви почнете бачити його тут самі. Ця гаятка розповідає про пророка Ях'ю. Тут Аллах використовує дуже унікальне слово, що описує те, що він дав своїй пророкові Ханан. Ханан означає співчуття, доброту і граціозність. Це слово не використовувалося в Корані, окрім як в цьому контексті, у зв'язку з пророком Яхєю. До цих пір ви вже можете здогадуватися з буквальним перекладом імені Яхя або Юханан. Це означає, Господь проявив співчуття або доброту. Це ще одна неймовірна посилання на фактичне значення в єврейській мові, навіть ім'я Ібрагім буквально означає батько багатьох народів на єврейській мові. Аллах називає його в цьому аяті вашим батьком, батьком багатьох народів. Але Коран, будучи дивом, яким він є, піднімає такі посилання на ще більш глибокий рівень. У цьому аяті, коли Аллах наказав візьміть те, що ми дали вам з рішучістю, і слухайте. Але давайте подивимося, що вони сказали. Ми чуємо і не підкоряємося. На перший погляд, це звучить як звичайний аят про людей, які відмовляються від наказу Аллаха. Вони сказали, що ми чуємо і ми відповідаємо. Ну, але ось щось дуже цікаве. Якщо ви подивитеся, як ця історія згадується в торі, особливо в повторному законі Фіруві Севе, ви помітите, що там сказано: ми будемо слухати і підкорятися. Це, звичайно, переклад з оригінального єврейського тексту. Отже, давайте подивимося, як ця фраза звучить в її оригіналі на єврейській мові. На єврейській мові це звучить так ми чуємо і слухаємося. У Корані сказано ми слухали і не слухалися. Ви можете чітко почути схожість між цими двома фразами на обох мовах. Це ясне посилання на те, що вони стверджують, що сказали в Торі, в той час як насправді вони слухали, але не слухалися. Такі посилання, які виходять за рамки однієї мови, вимагають знання як арабської, так і єврейської мов, це те, що пророк Мухаммад так, не міг би зробити сам. But they disobeyed. Such references that transcend and go beyond a single language requires that you know both Arabic and Hebrew to get it, let alone to produce something like this. And this was something that Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, could not have done himself. Просто тому, що він не знав єврейської мови і навіть не міг читати і писати арабською. Але це той, хто знає все, що було оприлюднено в Коран. Хоча такі тонкощі, можливо, не були зрозумілі арабам, оскільки вони були більш складними для них, були й інші мовні та стилістичні тонкощі. Ці тонкощі могли бути помічені і помічені арабами як частина цієї ай, значення якої відображає те, як її насправді можна прочитати. І він той, хто створив ніч і день, і сонце, і місяць, і всі вони плавають по своїх орбітах. Цікаво, що цю частину Аї можна читати однаково в обох напрямках. Це відноситься до фактичного значення самої фрази. Це Нарешті, якщо ви думаєте, я можу зробити щось подібне до того, що ми бачили сьогодні. Деякі арабські поети написали вірші, які можна читати обома способами. Подивившись на значення імен, ви також можете знайти такі посилання. Ось де більшість опозицій помиляється, вони тільки дивляться на Коран з одного кута. Вони хочуть наслідувати його, але залишають все інше позаду. Коли їх кидають у виклик, вони скаржаються на переміщення ворота. Коран є чудотворним, тому що він містить шари на шари чудес всіх видів. Є так багато кутів і аспектів, елегантно вбудованих у тексті. це існує одночасно в одному і тому ж тексті, надаючи науково точний і лінгвістично дивовижний зміст. Для нас не є таємницею, як щось може бути таким досконалим. Це слово Аллаха. дякую за перегляд. Якщо ви хочете почати вивчати таджвіт, перегляньте цей плейліст. Крім того, не забудьте ознайомитися з моєю останньою книгою про таджвіт і завантажити додатку. Дякую, що дивилися, і до побачення наступного разу.